Віть, а правда, що зараз, ну, Путін і його ця шобла навколо нього, вона шукає винного, але не методом казнить, а ме- а методом сплетен, рас- і розслідування інтриг. Хто ж прозівав, знаєш, і цим самим зароджується один між одним конфлікт, протистояння і конкуренції, тому що вс- дуже складні процеси запущені.
Е, тут дуже важкий процес, тому що з точки зору в нас спирання на попередній досвід, в нас питання в тому, що підвішений стан, п'ятірка кубків, відхід. В чому важкість ситуації? Перше, треба більше часу для того, щоб знайти цього винного, тому що зазвичай ті винні, котрих, на котрих можна було повісити, вони десь вже перетнули кордони і давним-давно живуть в, в інших країнах.
Мгм.
Ті винні, котрі, котрих зазвичай можна було використати як цап відбувайла, вони їх навіть за вуха не притягнеш до цієї ситуації. Сильний гравець, він може стати перепоною, і ти можеш напрацювати йому такий е, імідж е, людини, котра буде робити правду, а надто слабкого не повірять.
Мгм. Мгм. Мгм.
І в, чому і випадає карта повішеного як момент того, що необхідно буде більше часу, щоб знайти цих винних. І буде, е, буде тикання пальцями один в одного.
Да.
У нас п'ятірка жезлів випадає, це момент такої метушні, метушні і метушня, відсутність помірності. Більше того, навіть незважаючи, що ця метушня відбувається, в нас трійка кубків, праздність, вона випадає в перевернутому.
Мгм.
Тобто, е- мені здається, що це буде, знаєте, як з терактами, деякими терактами, котрі Росія сама собі е- організовує.
Да.
Потім, коли бачить, що зворотній зв'язок такий собі, вони тишком-мишком взяли, підчистили е- цю історію.
Мгм. Ну, убрали неугодних, кому кого треба там, типу.
Так.